Олександр Гнатюк та Валентина Бендюшко – подружжя, яке першим в громаді стало патронатною родиною. Для них це був усвідомлений крок, який визрівав роками. Знайшовши підтримку один в одному, вони вирішили допомагати дітям, які потребують любові, затишку і справжнього дому.
Дуже багато років я йшла до того, щоб мати на вихованні нерідну, не біологічну дитину. Це питання в мене виношувалося ще з інститутських років. Але воно відсувалось роками, інші обставини, інші думки, інші проблеми, своя рідна дитина, далі народження онуків. Тобто це все перепліталося часом і відсувалось на задній план.
Якщо для Валентини рушійною силою стали материнські почуття, то для Олександра власний непростий досвід дитинства. Кілька років він провів у сиротинці і добре знає, наскільки важко дитині без сімейного тепла.
Дитинство важке було, я думаю, що так як і у всіх дітей дев'яностих, це воно було важке, в батьків не було роботи, мати поїхала в Італію ще в дев'яностих роках, тобі ж виховувалися з бабцями, корови пасли, ну, так як хлопці. Я виховувався в інтернаті, Хотинська допоміжна школа, інтернат номер один. Тобі ж так, так знаю з тих. Інтернат — це закритий, це закритий тип. І коли дітей в п'ятнадцять-шістнадцять років, це діти, бо вони ще не сформовані, від, просто відпускають, закриваються за ними двері ззаді, а впереді їм невідомість.
Після закінчення інтернату Олександр зміг подолати труднощі та переконання, що жодна дитина не повинна проходити через подібне, залишилося з ним назавжди. Війна в Україні лише підсилила його рішення діяти.
А то потім війна. Тобто дітей цих бачив я там, на фронті, де батьки сиділи вдома, а діти ходили у військових, просили згущенки, тушонки, міняли це все батькам на горівку в магазинах, тобто я цю всю проблему бачив.
Після його звільнення з лав Збройних сил України, після поранення, виникло питання знову це. Ми розглядали питання усиновлення, розглядали питання прийомної сім'ї, але ми зустріли на шляху людей, які розказали нам про патронат.
Патронатні вихователі, я знайомий з ними ще в шістнадцятий-сімнадцятий рік, це на Донбасі, на Луганщині, тобто я цю програму всю знав, що вона така є. І коли вона вже в нас почала, почали продвігати цю програму, ми вирішили прийняти участь в ній. Пройшли навчання, пройшли всі курси, і третій рік я вже патронатний вихователь.
Патронатна родина – це тимчасовий прихисток для дитини, яка через певні обставини не може отримати належного догляду від рідних батьків. Саме так у сім'ї Валентини і Олександра з'явилася Єва.
Багато хто говорить, що в патронаті перша дитина найважча, тому що ти дуже хвилюєшся, ти в неї вложуєш абсолютно все. Це не є правда. Ти в кожну дитину вложуєш все, що є в тебе в серці і в знаннях.
Але ця перша дитина, тільки вийшовши з машини, ми її побачили вперше. Вона нас, звичайно, страшно боялась. Я її взяла на руки, тому що вона боялась чоловіків, вона не йшла на, на контакт з чоловіками, тому я її взяла на руки. І я відразу обернулася до чоловіка, сказала, в мене відчуття, що це моя дитина.
Перебування у патронатній родині зазвичай триває до півроку. Далі повернення до рідної сім'ї, якщо там усе налагодилося, або влаштування до нової родини чи інтернату.
Ми допомагали їй стабілізуватись протягом п'яти місяців. Далі постало питання виводу цієї дитини з патронатної сім'ї. До біологічної сім'ї вона не поверталась, тому що батьки були позбавлені, мама була позбавлена батьківських прав, батька в неї не було. І далі цю дитину чекав інтернат, тому що сім'ї, яка хотіла її взяти на виховання, не було. Ми не спали. Ми хвилювались, <clears throat> ми боялись, і ми зрозуміли з чоловіком, що ми її не можемо віддати в інтернат.
Чому проти інтернату, я сам вихованець інтерната, то пф, інтернат – це взяти дітей, забрати, сховати десь, щоб суспільство їх не бачило.
У випадку Єви рішення знайшлося. Валентина подала заяву на вихід із патронатної сім'ї, щоб узяти дівчинку під опіку. Єва залишилася в родині. Відтоді подружжя паралельно реалізує дві форми сімейного виховання. Олександр продовжує роботу патронатного вихователя. Нині він опікується Ксенією, поки її батько служить у Зе Се У. Надійною підтримкою для Єви та Ксенії у новій родині є син Олександра Ростислав.
Я їм завжди ем, говорю, коли треба почистити зуби, коли треба передітися, а, коли треба робити домашнє завдання. А, ми з Євою завжди вчимо вірші, бо тому що коли вона їх вчить з папою або з тіть Валею, вона їх не дуже вивчає, вона зі мною дуже швидко все вивчає. Я дуже люблю їй допомагати. Для мене це дуже так незвичайно.
У нас дивна сім'я, ви знаєте, до нас приїжджали представники ЮНІСЕФ, вони казали, що ми європейська сім'я. <laughs> Дуже в нас намішане все. В нас намішані наші діти, в нас намішані, в мене є донька, в якої п'ятеро дітей, яка задумується над тим, щоб стати патронатною мамою, з чоловіком, патронатною сім'єю. Але там є обмеження до трьох років, в неї зараз найменшій дитині ще нема трьох років, тому вони чекають. Вони задумуються, якщо не патронат, то Де Бе Ес Те. Ми також задумуємося над цим питанням.
Поринувши у щоденний догляд та бачачи переваги сімейних форм виховання, Валентина та Олександр серйозно замислюються над створенням дитячого будинку сімейного типу. Так вони зможуть прийняти більше дітей і на довший час. Подружжя переконане, турбота про дитину – це не лише про конкретну родину, а й про добробут усієї громади.
Для громади надзвичайно важливо мати не одну, а кілька патронатних сімей. Чому?
Ніхто в громаді не знає, коли виникне питання термінового влаштування дитини для збереження її життя, здоров'я, психологічного здоров'я. Ніхто не знає, коли настане той момент, коли в, до місцевих, до місцевої служби звернеться хтось з батьків, тому що патронат – це не лише для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, чи батьків якихось таких сімей, від кого вилучають дітей. Тобто це можуть звернутися і батьки, які потребують лікування, а не мають з ким залишити дітей, потребують якоїсь виїзду, наприклад, за межі нашої громади, там довшого на тиждень, на два, на місяць, а не мають з ким залишити дітей.
Діти залишаються в громаді. В громаді вони одне із, е, я думаю, що кожного, напевно, що мера громади, щоб було більше людей в громаді. Не просто завезених людей, а людей, які тут народилися в цій громаді, які в- знають культуру цієї громади. І я б хотів, щоб ці діти не роз'їжджалися по всьому світі, щоб вони залишалися тут, в цій громаді. Потрібно шанувати своє, і я думаю, все буде добре.
Нині в громаді працює одна патронатна сім'я, діють чотири прийомні родини, дванадцять дітей перебувають під опікою, а двадцять одній дитині призначене піклування.